Вітаю глядачів Рудани. В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Починаємо з таких тем. Вшанування і вдячність.
Я дякую всім за те, що подивитеся в обличчя цих хлопців і скажете дякую.
У Саксаганському районі відкрили алею пам'яті героїв, які полягли за Україну. Тепло для захисників.
Якщо діти шанують військових, то це саме те, за що українці пішли воювати.
Ветеранам, які проходять лікування у медзакладі, передали розписані дітьми термоси. Безпечні канікули.
Один із найпоширеніших ризиків є виход на водойму.
Відповідальність батьків – подбати про відпочинок дітей без ризиків. У Саксаганському районі відкрили меморіальний простір для вшанування пам'яті полеглих героїв. На пам'ятних стендах у сквері «Юність» закарбовані імена майже трьохсот жителів району, які загинули в боротьбі за свободу і незалежність України.
У сквері «Юність» Саксаганського району з'явилося місце тиші й пам'яті – Алея Слави. Тут навіки закарбовані імена двохсот сімдесяти шести захисників України, жителів району, які з дві тисячі чотирнадцятого року й до сьогодні віддали життя за свободу нашої держави.
Мій батько в мирному житті працював ведучим свят е, дитячих та дорослих. Е, З перших днів повномасштабної війни він пішов до військкомату сам, але його не брали через брак досвіду. Е, в- Але він не здавався, він бігав по району е, з е, вагою, щоб просто себе налаштувати фізично до тих навантажень, які його чекають у війську.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять.
У січні дві тисячі двадцять третього року він ще раз пішов до військкомату.
Перевірка. Один, два. Один, два.
І вже на той раз потрапив до новоствореної двадцять третьої механізованої бригади, яка на той час тільки формувалась. Він потрапив до батальйону матеріального забезпечення на посаду водія підвозу Б К.
Один, два, раз, раз, два, три. Один, два, раз.
Він там виконував різноманітні завдання, був максимально корисним.
Раз, два, три. Один, два, раз.
Але влітку дві тисячі двадцять третього року під час літнього контрнаступу через великі втрати його перевели до взводу розвідки, де він став командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів.
Чек.
Хоч тут і написано, що він солдат, але насправді йому в частині дали все-таки молодшого сержанта.
І просто не встигли підписати наказ, тому так і написано. Він тривалий час був зниклим безвісти, одинадцять місяців. Ми сподівалися, вірили, на по- е, що він в полоні, е, але так сталося. Але насправді сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року його група пішла на завдання поблизу селища Приютне Запорізької області. Вони потрапили в оточення, і ніхто не вийшов звідти живим.
Ця алея буде місцем пам'яті, де ми будемо згадувати їхні імена, подвиги і відвагу. Нехай вона стане символом єдності, сили та нашого сильного бажання жити у мирі. Обіцяємо не забути їх про їхні жертви. Нехай пам'ять про них живе в наших серцях і передається наступним нашим поколінням. Дякуємо всім за те, що ви прийшли. Героям слава!
Серед імен на алеї двоє героїв України, які стали символами мужності для Кривого Рогу. Підполковник Сергій Кандиба, почесний громадянин міста, і солдат Микола Постовий. Наші земляки до останнього залишилися в строю і віддали життя, виконуючи свій обов'язок перед Україною.
Для нас, рідних, тих, чиї сини, чиї чоловіки, чиї доньки повернулися додому на щиті, які вже використали свій обов'язок, які були щитом, але зараз прийшли додому на щиті. Для нас саме страшне – це незабуття, щоб людину нашу, щоб наших рідних забули. От я хочу сказати, Кривий Ріг ніколи не забуде своїх героїв, Кривий Ріг ніколи не забуде своїх янголів. Я дякую кожному, я дякую Раді оборони міста, я ра-, я дякую волонтерам, я дякую всім громадянам небайдужим, які, е, причетні до цієї пам'яті, до локацій пам'яті, до алеї слави, щоб кожний, кожний, хто проходив під мирним небом, міг просто вшанувати. Я навіть не прошу сказати дякую, а я дякую всім за те, що подивитеся в обличчя цих хлопців і скажете дякую за моє сьогодні.
Від початку повномасштабної війни звання почесного громадянина Кривого Рогу отримали чотирнадцять військовослужбовців, тринадцять із них – Герої України, восьмеро – посмертно. Меморіальну алею слави освятив військовий капелан. В спільній молитві разом із родинами та побратимами згадали тих, хто віддав життя за Україну.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
У свята захисники отримують від міста різдвяно-новорічні привітання. Військові, які нині проходять лікування, відчули у палатах тепло, яке нагадує про дім. Вітання від криворіжців і термоси, розписані дітьми, передав воїнам очільник Ради оборони міста.
Різдвяно-новорічні свята мають відчуватися хоч де. А надто, якщо потрібне відновлення сил, фізичних і душевних. Тепло дитячої творчості для захисників. Така ідея міської акції, участь у якій взяли школярі, вихованці творчих студій, дитсадків міста.
Місто закупило три з половиною тисячі е, термосів, і дітки власноруч, і дітки власноруч ці термоси розписали. Е, в художніх школах, школах, дитячих садочках. Кривий Ріг, тепло для героїв, Наталка дев'ять років. Для кожного з вас від е, діток Криворіжжя хотів би передати такі термоси. Обов'язково діткам передам подяку.
Дитячі малюнки – нагадування воїнам про те, що вдома на них чекають, і про те, заради чого вони захищають країну.
Свята і Різдво Христово, і Новий рік – це нагода. Нагода сказати вам дякую ще раз. Нагода передати вам ну, трохи тепла родинних дитячих сердець. Кривий Ріг завжди поруч зі своїми захисниками. двісті п'ятдесят армійських частин отримали від початку війни допомоги від міста на три мільярди двісті мільйонів. Це одна з найбільших допомог від будь-яких міст в Україні. У нас дуже велика програма міська, ветеранська. Там по десяти напрямкам більше сімдесяти заходів. Бажаємо, щоб у вас все було добре в родинах, бо за родини воюємо, щоб була перемога і щоб ви добре вилікувалися, і у вас також було все нормально. Саме найголовніше – бережіть себе.
Місто продовжує розвивати політику героїв, комплексну систему адаптації та допомоги ветеранам і їхнім родинам. У міських лікарнях створено вісім реабілітаційних відділень на понад двісті п'ятдесят ліжок. Окрім фізичного відновлення, велика увага приділяється психологічній підтримці через сервісний офіс «Ветеран» та ветеранські хаби. Дитяча творчість для військових – акція, що підтримує і зворушує, кажуть захисники.
Кожен військовий і так пішов за свою родину, за свою землю, за свою дитину. Це стимул швидше вилікуватися, зрозуміти, що ми ще комусь потрібні, про нас не забули. Діти – це завжди радість. А якщо діти шанують військових, то це саме те, за що українці пішли воювати, захищати землю. Щоб діти пам'ятали, що є люди, є свобода, і за нею треба боротися. І дякую, дякую їхнім батькам, що вони підтримують це.
Намалюю я тобі, намалюю Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Темний час доби – підвищені ризики для учасників дорожнього руху. В часи відключень світла та погіршення погодних умов загроза відчутно зростає. Про це нагадують криворіжцям правоохоронці і наполегливо рекомендують користуватися світлоповертальними елементами.
Якщо ж, наприклад, у людини немає, да, можливості придбати собі флікер, можна скористатися ліхтариком, який є у кожного на телефоні. Світити потрібно не вгору, не під ноги, коли ви виходите на проїжджу частину, а саме в сторону водія. Він вас помічає, ви переконуєтесь, що він зупиняється, і тільки тоді ви можете спокійно перейти дорогу. Потрібно подбати про себе і про тих, хто не може про себе подбати. Це про наших дітей, це про старших членів родини, бабусь, дідусів, тому що дуже часто вони нехтують, можливо, через незнання правилами дорожнього руху. Флікери – це така обов'язкова умова для того, щоб вас було видно на дорозі водію. Якщо людина, наприклад, виходить на дорогу в чорному одязі, то водієві буквально два-півтора метра так треба, щоб побачити людину. На більшій відстані він людину просто не помітить. Якщо ж людина одягає флікер, то ця відстань подвоюється, а то й множиться у декілька разів. Тобто це є час, секунди, ті важливі секунди, які дають можливість реагувати. Щодо погодних умов, зараз слизько, і тому потрібно розраховувати на те, що гальмівний шлях так робиться довшим. Тому, знову ж таки, водієві треба більше, да, часу, щоб зреагувати, якщо, не дай Боже, десь виходить пішохід. Ну і крім того, наші пішоходи повинні звертати увагу на сигнали світлофора, не бігти на червоний колір, взагалі не бігти по пішохідному переходу, це робити заборонено, йти лише на зелений. Якщо е, світлофор, да, е, не працює або ж пішохідний перехід не регульований, потрібно дивитися наліво, направо, знову ж таки переконатися у безпечності маршруту і тільки тоді переходити дорогу.
У школах тривають зимові канікули. Діти мають можливість відпочити від навчання, розважитися з друзями та порадіти святам. Та для батьків цей період означає підвищену відповідальність. На які моменти варто особливо зважити, дивіться далі.
Для дітей зимові канікули є періодом активних розваг. Однак саме в цей час, зазначають правоохоронці, спостерігається суттєве збільшення кількості нещасних випадків за участі неповнолітніх.
Взимку фіксуються випадки травмування дітей під час катання на санчатах, особливо у непризначених для цього місцях. Також один із найпоширеніших ризиків є виход на водойму.
Ігнорування правил безпеки нерідко стає причиною травмування.
Якщо ви почули тріщини або характерне потріскування, повертайтесь назад тим самим шляхом. У випадку, якщо ви стали свідком, що хтось провалився під лід, не підходьте до нього, намагайтесь допомогти з берега за допомогою або мотузки, або шарфа чи іншого якогось приладдя.
Не менша загроза чатує і на автошляхах. В зимовий період через погану видимість та слизькі дороги зростає кількість Д Т П за участі неповнолітніх.
У темну пору доби дуже важливим елементом для безпеки дітей як на дорозі, так і на вулицях є світловідбивні елементи, які можуть розміщуватись на руці у дитини, на верхньому одязі, на рюкзачку.
Існують ризики виникнення непередбачуваних і деколи загрозливих для життя ситуацій і під час користування мережею інтернет.
Найпоширеніші загрози, які можуть бути в онлайн-просторі для дітей, це, по-перше, кібербулінг. Наступним є шахрайство або вигідні пропозиції. Тобто треба, щоб батьки пояснили дітям, що не треба переказувати гроші на подарунки, призи або сумнівну допомогу.
У випадку, якщо дитина опинилася у небезпечній ситуації або ж стала свідком таких подій, фахівці Криворізького районного управління поліції радять дотримуватися певного алгоритму дій.
Важливо не залишатися з цим наодинці, повідомляти насамперед батькам, дорослим, вчителям та дзвонити, по-перше, на лінію сто два, повідомляти про подібні випадки.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Анастасія Польська – спортсменка року.
Відбувся чемпіонат Європи. Ось приїхали, вибороли золото.
Головні досягнення вихованки відділення вільної боротьби Криворізької ДЮСШ номер два. Новорічна розвага, що зближує.
Це про сюрпризи, теплі емоції та щирі здивування.
Як у Кривому Розі грають в таємного Санту і роблять свята цікавішими. Перемога на чемпіонаті Європи, місце у трійці найкращих спортсменок світу з вільної боротьби, звання майстра спорту міжнародного класу. Такі головні досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року для Анастасії Польської. За підсумками року вихованка відділення вільної боротьби ДЮСШ номер два увійшла до десятки найкращих спортсменів з олімпійських видів спорту.
Анастасія Польська – іменита криворізька спортсменка. Шлях дівчини у вільній боротьбі розпочався десять років тому із знайомства з тренером Юрієм Турчиним.
Начал работать восемьдесят четвёртого года.
Я почав працювати тренером з вісімдесят четвертого року і займався більше з хлопцями, адже я не був прихильником жіночої боротьби.
Занимался больше мальчиками. Я сторонник, не сторонник женской борьбы, но просто получается так, что
Вийшло так, що старший брат Насті в мене тренувався, а вона зайшла сюди випадково. Відтоді виходити з цього спортивного залу не хоче.
брат ее старший тренировался здесь, и она как бы случайно.
Завдяки наполегливості Анастасія змусила тренера привернути до себе увагу.
Когда
Коли вона тренувалась, я на неї увагу майже не звертав. Боковим лише зором придивлявся до неї. А коли помітив, що вона працьовита, мій боковий зір перетворився на пильний погляд. І вона своєю працьовитістю змусила мене змінити свою думку про жіночу боротьбу.
Через нестачу спаринг-партнерок Анастасія боролася з хлопцями і поступово наздогнала в майстерності тих дівчат, що тренувалися у колег, згадує тренер. За тренуваннями прийшли перші успіхи на змаганнях різного рівня, а зрештою і дебютна перемога на чемпіонаті України. Спортсменка вже не вперше представляє наше місто у складі національної збірної.
Якщо я тренуюсь в місті Кривий Ріг, то в мене ранкове тренування самостійне, тобто зарядка, можна сказати, і надалі вечірнє тренування вже в цьому залі килим за планом тренера. А якщо я на зборі, ось тренувальні зборі в складі збірної України, то в нас е, зарядка ранкова, перше тренування, е, наприклад, килим, і вечірнє тренування в нас фізична підготовка. Вільна боротьба для мене зараз це основна моя робота. Ось ми працюємо, йдемо до своїх цілей, і поки що це основне, якому я приділяю дуже багато часу. Ось, ну і паралельно не забуваю про навчання.
Анастасії дев'ятнадцять років. Нині вона навчається на третьому курсі ка де пе у за спеціальністю фізична культура. Дівчина є учасницею щорічних міжнародних змагань. Цей рік не став винятком.
На початку року кожен спортсмен планує свої о, якось змагання. Отже, і в нас було в планах чемпіонат України Ю двадцять три, тобто участь я зайняла друге місце. Далі в квітні місяці був чемпіонат України Ю двадцять, там було перше місце, тобто це відбор на чемпіонат Європи. Ось в червні місяці відбувся чемпіонат Європи. Ось приїхали, вибороли золото. І надалі вже в серпні чемпіонат світу Ю двадцять, друге місце.
Анастасія Польська – триразова призерка світу та п'ятиразова чемпіонка Європи. Завдяки перемозі на цьогорічному чемпіонаті Європи в Італії борчиня виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу. В міському олімпійському рейтингу Анастасія вже не вперше входить до десятки найкращих спортсменів року.
Самые основные ее
Головна її якість – це надійність. Навіть якщо вона почувається недобре або її турбують травми, в потрібний момент вона концентрується і забуває про всі негаразди, а виступає навіть краще, ніж може.
Я бажаю поїхати на Олімпійські ігри, вибороти золото. Тому ми йдемо до цього, тренуємося і віримо в себе.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Передноворічний настрій складається з теплих традицій. Одна з них – гра «Таємний Санта», який під Новий рік об'єднує і дітей, і дорослих. У школах, колективах та навіть у соцмережах люди дарують один одному сюрпризи і емоції. Як у таємного Санту грають у Кривому Розі, дивіться в нашому сюжеті.
Передноворічний настрій має безліч традицій. Одна з них – гра, яка об'єднує людей у всьому світі. Таємний Санта – це про сюрпризи, теплі емоції та щирі здивування. У дитячих колективах «Таємний Санта» – це не просто гра, а справжня подія, до якої готуються заздалегідь разом із батьками та тренерами.
До Secret Santa діти та батьки готувалися заздалегідь, з великою любов'ю. Атмосфера була щирою та по-справжньому веселою.
Коли діти вже прийшов, наше, прийшло наше свято омріяне, вони найбільше чекали у цей момент, коли вже буде цей таємний Санта. Да, вони виступили, вони з'їли смаколики, але оця вишенька на торті – це саме бажане було в Secret Santa. І коли вони відкрили, реально кожен подарунок попав в серденько. Вони були найщасливіші, вони уходили, обнімали нас, не могли попрощатися. Ну, це, думаю, найкращий показник того, що свято пройшло на ура.
У дорослих колективах «Таємний Санта» має свою специфіку. Тут більше організації, гумору і спільних традицій.
Щороку ми з нашими колегами граємо в гру «Таємний Санта». Тобто ми збираємо такий мішочок, там збираються імена всього нашого колективу, ми витаскуємо, кому попадається, і ми купуємо кожному подарунки. Взагалі, зазвичай ми розраховуємо на бюджет десь до п'ятисот гривень, але ж всі ми розуміємо, що це от в районі можливостей кожного цей подарунок повинен бути. І потім, наприклад, другого січня там у нашого закладу буде корпоратив, на якому ми ось ці всі подаруночки будемо дарувати. Так як це традиція в нашому закладі, то, звичайно ж, участь у цій грі бере повністю весь колектив.
Гра «Таємний Санта» давно вийшла за межі офісів і класів. У соціальних мережах, зокрема в TikTok, користувачі активно діляться своїми подарунками, знімають реакції та обговорюють, кому пощастило найбільше.
Такий гарний пакетик, я не можу. Тут стільки всього. Лего сакури. Мені на поличку. Мені весною там не вистачає квітів, а живі я не люблю. Я якраз хотіла собі нове лего. Це прям топ попадання. Все. Можна вже казати, що я дуже люблю свого таємного Санту.
Не всі і не завжди задоволені подарунками, тож і обурюються, ніби чекали від Санти щонайменше золоту прикрасу.
Наступний подарунок – це ось така свічка. Я спочатку дуже зраділа, тому що я люблю свічки, але коли я її відкрила, ну, якби її вже запалювали. Нащо ви даруєте те, чим ви користувались? Ну, що це таке? Ну як? Це ж, ну, взагалі якась неповага до людини. Я не знаю, не розумію. Немає в мене слів, тому що мені дуже образливо, бо я зазвичай вкладаюсь в кожен подарунок.
Та все ж здебільшого Санті вдається принести людям радість під ялинку. До доброї традиції щороку долучається і наш телеканал. Напередодні свят ми граємо в таємного Санту, даруємо подарунки та створюємо святковий настрій у нашій великій родині. Людмила Нижник, Назар Прусенко, Олександр Домашов. Цей день.
На сьогодні це все у програмі «Цей день». Вдалих вам приготувань і приємних свят у колі родини. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять шостому році.